Бажаю міцного, колектив. Так, що це камера протерти. О, набагато краще. Закінчив таку модель. Це у нас масив сосни, емаль, колір по новому каталозі К040. Ну, такий вибрав замовник. Ну, чесно, колір непоганий. Даже мені сподобався. Патина. Отак воно виглядає. Зараз трошки ближче покажу. Може, тут буде краще видно. Все чистеньке, нічого ніде нема. Якщо я не помиляюся, десь на царзі один сучечок, а так, можна сказати, ідеальне все. Але закрашене під краску. Ну, нічого. Бажання замовника — це закон. Ну, нормально все вийшло. З цієї сторони тут у нас 4,4 я приклеїв, а так у нас все 4 см масив. Як воно на камеру? Хорошо покрасилось. Весь матеріал кімікаловський. Координати я залишу. Може, кому потрібно буде, то таке. Звертайтеся. А так, в принципі, не пам'ятаю, розмір казав, 2 на 1,60 м, стандартна модель, ну, нічого такого. Тому що не було в мене можливості щось знімати, трошки з роботою піджимають. Даже попередній проект я не знімав, тому що закінчив двері блоки, тільки покраска там щось, не знаю, щось там трошки знімав і змонтував уже вечором ночі, і вже рано замовник забрав, тому що не було можливості це все знімати, виставляти. І плюс темно було. Так що така, поки є можливість щось зняти, то зніму, покажу. Ламелі теж не кидав, то хіба що тільки для відео кидати. Ну, це лінь мені кидати це все. Так що така стандартна робота. На цьому, я думаю, буде все. Щось буде цікаве, обов'язково покажу, якщо буде час. Так що всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.